Вітаємо на каналі Прогноз. Сьогодні у нас в гостях маг Веліар.
Вітаю також вас всіх, радий бачити.
Росія змінила тактику. Будуть рідші, але більш потужні обстріли.
Зараз подивимося це питання. Так, вони битимуть рідше, але більш високоякісно і більш точково. Я бачу також, що у Росії зараз нестача шахедів є. Чому вони і не звершують такі атаки щоденно в такій кількості шахедів? Тому що я бачу, що ми просто знищили багато цехів виробництва шахедів в Іжевську і ще одне в Єлабузі, так. І тому у росіян зараз їх стало менше. Плюс я бачу, що вони відкладають потрохи шахеди на війну з Європою. Тобто я бачу, що половину партії вони відкладають для війни з Польщею там чи Балтією.
Цього разу українське ППО збило понад 95% цілей. Як довго Україна зможе витримувати такий темп оборони?
Зараз ми з вами подивимось на це, але варто сказати, що просто в цій атаці не були задіяні балістичні ракети. Тоді б коефіцієнт був би нижчим. Але в цілому це ідеальна робота ППО. Тому що ми бачили, як ізраїльський залізний купол відбив лише 30-40%, а ми відбиваємо 95%. Я, до речі, передбачав вам посилення ППО восени. Я попереджав про це. І я бачу також, що з ППО ще підсилиться, будуть вдосконалюватися методи збиття, буде з'являтись нові засоби ППО, і з часом ми станемо збивати ще більше.
Президент заявив, що Росія хоче блекаутів в Україні, але цілями в Києві стали будинки та лікарні. То чи є мета Росії саме блекаут цієї зими?
Розумієте, Олено, просто я ж передбачав вам, я ж вам казав, що буде по Києву удари саме по житлових будинках і буде трагедія, на тому тижні казав. І казав, що з суботи на неділю, і казав, що Київська область буде в епіцентрі, не тільки Київ. Ну і, звичайно, я теж вам вказував на те, що будуть обстріли адмінбудівель, зокрема лікарень. Тому просто все виконується, як я вам кажу. А Путін готує обстріли енергоінфраструктури, але він просто їх готує на якісь більш пізні дати, не зараз.
Коли очікувати наступний масований обстріл та для яких міст найбільша загроза?
Північ, південь, захід, схід, центр України. Так, ну дивіться, перед тим, як я розповім вам цей величезний розклад по містах, по прильотах, хочу вам показати цю чудову свічку. Це свічка свята Мабон, свічка на виконання трьох бажань. Це скрутка з трьох помаранчевих свічок, які обвиті в травах, які збирав я власноруч. Також ці скрутки, вони виконують бажання, заряджаються раз на рік. І, по суті, щоб три бажання виконались, це тільки треба на це свято працювати. І це сокровенна така річ, яку раджу взяти всім, але це зможе зробити десь людей 20, бо з таких скруток лишилось близько 20. До неї також йде заговір, інструкція, як користуватись. І хочу взагалі сказати, що це дуже-дуже корисна річ. І ви можете нею скористатися. Для того, щоб її придбати, пишіть по номеру асистента +38 075 444 01 36. І ще такі карти Таро. Такі карти Таро. Я їх перевидав, мої власні карти.
Ви багато хто питали, коли вони будуть. Ось нарешті моє таро є в наявності. Можете брати, продається книга до карт і самі карти. Тому теж можете звертатись до асистента по номеру +38 075 444 0136. Причому до неї ж можете звертатись і по консультації, по інші різні речі. До речі, на консультації знижок не буде. Ви питали, чи будуть знижки. Не буде знижок більше на консультації ні в цьому, ні в наступному, ні в позанаступному році. Тож тепер переходимо до найважливішого, це до розкладу по містах. Стосовно міста Києва, бачу, що буде обстріл. Більш по якихось стратегічних об'єктах, більше я бачу, що по якому дуже важливому місцю для всіх киян вдарять, і по житлових будинках також. Київська область теж буде під атаками. Чернігів і Чернігівщина. Це удари по Ніжину, Чернігову, по Новгород-Сіверському. Я бачу, що будуть обстріли, FPV дронами будуть скидувати вороги вибухівку. Тобто дуже багато провокацій. Рівне, Луцьк, я бачу, що по ним будуть прильоти, як і по Житомиру. Тобто вся північ України йде у мене по картах червоною. Далі, на заході України багато областей, в яких буде спокій. Але скажу так, що Хмельниччина, буде обстріл по Старокостянтинову, також буде обстріл по Франківській і області, Львівська область, Закарпатська, Чернівецька, Тернопільська області можуть бути спокійними, тому що не будуть гатити. Вінниччина будуть обстріли, це центральна вже Україна, Кропивницький, Кропивниччина обстріли. Далі у нас обстріли суттєві випадають по... Далі суттєві обстріли випадають у нас по Черкасам, по Полтаві. Там будуть великі загрози. Кременчук також, зокрема. По півдню України удари по Одесі, удари по Миколаєву, удари по Дніпру та Запоріжжю, зокрема також балістикою. Схід України, міста Донеччини під щільними атаками дронів і артилерії.
Харків, бачу, що багатостраждальний Харків, знову якісь обстріли по центру міста. І також бачу, що обстріли будуть по містам Суми та по Сумській області, зокрема по Конотопу, Кролевцю та Шостці якісь нові удари. По Ромнах теж удари.
Чому глава Пентагону терміново збирав сотні генералів? До чого готуються США?
Ну, я нічого поганого там не бачу. Я бачу навпаки, що це певні рішення по Україні будуть, тобто яким чином допомагаємо, чим допомагаємо. Я бачу, що це буде рішення по концепції глобальної безпеки Сполучених Штатів Америки та союзників по НАТО.
Чи узгодять постачання ракет «Томагавк» для України?
Я бачу так, що ракети «Томагавк» будуть передані Україні, такі рішення вже є. Спочатку це буде якось таємно, потім про це оголошать у відкрито. І я бачу так, що Трамп вже прийняв позитивне рішення, просто він чекає того часу, коли він його озвучить. Тому томагавки для України будуть.
Чи змінила своє ставлення Америка та особисто Джей Ді Венс до Путіна та Росії після порушень повітряного простору НАТО?
Ну, я бачу так, що ставлення однозначно змінилося, і все тепер буде зовсім по-іншому.
Чи означає це повну зміну стратегії США щодо України та допомоги для України?
Ну так, це позначає саме це по картах.
Чи буде підписана мегаугода із США на 90 мільярдів для озброєння України?
Ну, я бачу, що угода буде така прийнята, і я бачу, що угода на 90 мільярдів доларів, вона пройде і ствердиться в США, і США надасть цю зброю по цьому контракту.
Чи надійде ця зброя в Україну до кінця 2025 року?
Ну, частково ця зброя вже буде поступати в Україну вже в цьому році.
Просування росіян в Запорізькій, Дніпропетровській та Донецькій областях – це відволікаючий маневр чи початок ще одного наступу?
Я бачу ж так, що це відволікаючий маневр більше.
На якому з напрямків фронту зараз найнебезпечніша ситуація?
Так, Херсонський, Запорізький, Дніпропетровський, Покровський, Донецький. Так, Харківський, Сумський. Дивіться, більш за все ми захищені, це Харківський напрямок та Сумський напрямок. Ми там взагалі контрнаступаємо на Сумщині. Я бачу, що стабільно все на Херсонщині та Запорізький напрямок теж все стабільно. Дніпропетровський напрямок під страшними загрозами. Там ворог може просуватися до селища Покровське і його активно штурмувати. Тобто ворог там просувається по сільській місцевості і має успіхи в просуванні. Є загрози і ризики для півночі Донеччини, це Лиман. Я бачу, що Лиман, Сіверськ можуть бути захоплені ворогом вже в 25-му році.
Чи дійсно в Білорусі розмістили «Орєшнік»?
Я бачу, що так, розмістили. І розмістили вони в першу чергу з цієї мети, аби в разі чого вдарити по країнах НАТО з території Білорусі і для того, щоб не було прямої відповіді по РФ.
Чи є розвідувальні дрони з Угорщини, які залітають в Україну, частиною змови Угорщини з РФ? Які можуть бути наслідки для України?
Я бачу, що вони це зробили в координацію з Росією. Вони вивідували розвіддані для того, щоб Росія завдала удари по цій місцевості на Закарпатті.
Чи вдалося цим дронам отримати інформацію, яку вони шукали?
Я бачу по картах, що частково так.
Чи об'єднається НАТО проти Росії, чи кожен захищатиметься окремо?
Я бачу так, що НАТО об'єднається однозначно.
В Німеччині відбулися масштабні військові навчання через загрозу війни з Росією. Чи стане Німеччина тією країною, яка об'єднає НАТО?
Так, Мерц об'єднає, і я бачу, що він дуже зростить за 2 роки виробництво зброї, наростить, і Німеччина буде битися дуже добре.
Чи будуть російські солдати на території Німеччини?
Бачу, що так.
Російські дрони літали над ГЕС у Фінляндії, біля порохового заводу, над мостами, енергетичними і військовими об'єктами у Данії, країнах Балтії, Скандинавії, Німеччині та Франції. Чи будуть удари по тих об'єктах, які вже розвідувалися?
Будуть, але з часом, не одразу.
Які глобальні плани Росії щодо всього світу?
Я бачу, що Путін хоче підкорити Європу і заволодіти нею, щоб певні частини Європи взагалі були під прямою окупацією, а певні були з маріонетковими урядами і контролювалися саме Росією. Тобто він хоче відродити Варшавський договір, але в більш ширшому сенсі вже, і, по суті, володіти Європою.
В Естонії танки перекидають ближче до кордонів з Росією. Чи розуміють вони неминучість війни?
Бачу, що так, однозначно розуміє.
Дякуємо за відповіді на важливі питання. До наступного ефіру.
До наступного понеділка. Також переходьте на мій YouTube канал Маг Веліар і підписуйтесь туди.